Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Налаштовуюся разом з вами готувати млинці на кефірі без яєць. Наче зібрала все. Спочатку відео покажу вам, чия це лапа стерчить, щоб ви не звертали на неї уваги. Це ось киця наша спить. Тож киця нехай спить, а ми будемо готувати млинці, колотить. Для млинців я візьму десь чотириста мілілітрів кефіру. Виливаю в миску і зразу цей кефір я підігрію на газу, щоб кефір був тепленький. Кефір я підігріла до стану теплого. Тепер в кефір вкидаю я дрібку солі, цукру дві столові ложки і пів чайної ложечки соди. Пів чайної ложечки соди. Все гарно перемішую. В миску всипаю просіяне борошно. Склянка у мене на двісті мілілітрів. Одну склянку ось всипаю, розмішую і набираю іще трохи. І буду додавати. Ну, щоб тісто було як на млинці. Як сметанка, не густа, але й не зовсім рідка. І ще трохи всиплю. Ну, скажімо так, десь сто вісімдесят грам борошна. Хоча склянка в мене на двісті мілілітрів, але ж в склянку борошна менше входить. Сюди ж зразу вливаю я три столові ложки олії. На газу, перед тим як заколочувала тісто, заколочувала тісто, закип'ятила воду і зразу увіллю сюди окріп. Окріп, бачите, парує. Окропу я вливаю неповну склянку. Склянка, нагадаю, у мене на двісті мілілітрів, десь сто вісімдесят мілілітрів вливаю і розколочую.
Тісто не повинно виходити надто густим. Скільки пішло в мене борошно, ну, скажімо так, десь трохи менше, ніж півтори склянки на двісті мілілітрів. Тісто не потребує того, щоб воно стояло, настоювалося. Можна ставити сковорідку на газ, розігрівати і починати смажити млинці. Змащую сковорідку олією, наливаю порцію тіста і обсмажую млинець з обох сторін. Продовжую смажити млинці. Ось такі, бачите, вони виходять. Тож, якщо хочеться млинців, а яєць немає, можна знайти вихід із цієї ситуації. вісімнадцять млинчиків вийшло із тої порції тіста, яку я наколотила. Такі млинчики смакуватимуть з варенням, з медом. Я ж смакуватиму млинчики зі сметанкою. Також в ці млинчики можна завернути будь-яку начинку, але якщо начинка буде не солодка, то в тісто необхідно додавати менше цукру. Тож, мені смачного, а вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!